Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато чого буде, і актуальні питання, актуальні новини, ну і не тільки. Ну що, поїхали? Так, гаразд. Трохи обмежений в часі, бо зараз з відключеннями світла, що називається, все життя довкола світла крутиться. Да? Ну а про світло я вже дивився, можете пошукати відео на каналі, щоб мені не повторюватись. Добре, просили подивитись про річку Дністер. Що там з нею сталося, пересохла, ну відповідно пересохла і чому. І не дуже те по новинах десь афішують. Ну, давайте глянемо. Що й до чого. Давайте так і запитаємо, як руни бачать причини обміління. Да? А ну гаразд. Добре, а покажіть мені, будь ласка, а чому річка Дністер обміліла, а місцями взагалі майже пересохла? Поясніть мені, будь ласка, які причини. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Єра. Евас, далі. Вуньо перевернута, що в результаті, фінал. Феху перевернуто. Ну, ясно. Картина ясна. Так, що ми маємо? Тейвас перевернутий. Єра, Евас, Вуньо перевернута, Феху. Ну що ж, тут кілька факторів видно. Тут кілька факторів видно. Ось Тейвас перевернутий. Ну, дії, да, певні активні дії щодо річки. Ну, чиї дії, зрозуміло, людські дії, да. Далі, ось Єра йде. Але Єра з одного боку циклічний процес позначає. З другого боку, це природні процеси в тому числі. Ну, тобто, матінка природа теж, ну, не знаю, посуха, невелика кількість опадів там і так далі, теж посприяла. Але без людської діяльності не обійшлося. Далі, якщо взяти Єра, Евас, Єра, Евас, Вуньо перевернута. Ну, в даному випадку ця трійка мені прямо натяка на виробництво електроенергії. Там же ж ГЕС є на цій річці, правильно? Ну, відповідно, скид води, якщо оцю трійку всю подивитись. Ось Вуньо перевернута, тобто ось ну, Єра в даному випадку як турбіна дійсно ось обертається, да, вихор, водоворот. Ось Евас рух показують, що дає, Вуньо перевернута, ну точніше через що, розчарування, да? Відсутність світла в тому числі. Да, дивна трактовка для цієї руни, ну мені ось таке йде. Ну, збільшення виробництва електроенергії, скид води. І ось феху перевернута, брак ресурсу. Брак ресурсу. Тобто, що ми маємо? Ось людська діяльність явно видно, да? Але в той же час і певні природні процеси. Ну, невелика кількість опадів, да? Плюс наклалося на скид води великий. Ну, ось, власне, все, річка обміліла.
Ну і, до речі, феху перевернута, в даному випадку воно йде як гонитва за наживою. Що ще раз підтверджує, що людська діяльність тут при чому. Але і матінка природа теж руку трохи доклала. Ну, природний фактор тут не головний. Як бачите, перша не Єра випала, перша випав все-таки Тейвас перевернутий. А то трошки не про природу. Ну, далі. Ну, добре, давайте долю річки подивимось взагалі. Як відновиться? Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, коли скид води на Дністрі з ГЕС зменшиться, то річка взагалі відновиться? Наповниться водою? Скажіть вам правду. Знов Тейвас перевернутий. Манна, знову людська діяльність, знов таки, Дагас, куда? Кано. Да, все-таки річка набереться. Все-таки річка відновиться. Так, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Маннас, Дагас, Кано. Ну, ось Тейвас перевернутий, Маннас. Ось люди, ось людська діяльність, будь ласка. Тейвас перевернутий. Руна, до речі, справедливість позначає. Несправедлива людська діяльність. Хочеться сказати, бездумна. Ось іде трансформація ситуації, перехід із ночі в день і позитивне завершення ситуації. Ось Кано, успіх по питанню, позитивна відповідь по питанню. Реалізація планів. А? Ну, будь ласка, відповідно, коли бездумна людська діяльність припиниться, річка почне наповнюватись. Зайве підтвердження, що люди тут при чому. Дивно, що в першому розкладі Маннас не випав, ну там по-другому показали. Так, дякую за відповідь. Тому якби, ну, те, що зараз річка обміліла, ну ось так от. Набереться з часом. Так, гаразд, давайте далі. Просили мене подивитись сюди ж, на тему природи, погоди, яким буде літо. Чи будуть проблеми з водою, чи буде недостача, чи, ну, мається на увазі посуха, чи навпаки величезна кількість опадів. Ну, давайте подивимось. Загалом характеристику літа, напевно, так, цього року, а потім, відповідно, вже більш конкретно подивлюсь. Давайте карту України, щоб мені краще налаштуватись. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, яким буде літо 2024 року в Україні, саме в плані погоди? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Евас. Турісас перевернутий. Далі. Лагус. Цікаво, поясніть. Отал перевернутий.
Ну, неоднозначне буде літо, знаєте, таке мінливе, я б сказав. І знов таки, ну це ми загальну ситуацію якби по країні дивимось, да? Тобто зрозуміло, що якісь певні регіональні відмінності будуть все одно. Ну воно так і йде, бо тут розклад такий, знаєте, гойдалки певні. Тобто нерівномірно воно, ну, зрозуміло, в силу природних якби особливостей того чи іншого регіону України. Ну що ми тут маємо? Райдо перевернуто, Евас, Турісас перевернутий, Лагус прямий, Отал перевернутий. Про що мова? Райдо перевернута Евас, а це рух повітряних мас. Мені так іде. Це циклони, це антициклони і так далі, тому подібне. Ну тобто, погода буде мінлива доволі літом. Тобто, ну що прям така спека прям затяжна, що прям посухи сильні і так далі, воно так не виглядає. Навпаки, знаєте, ось вітер туди подув, вітер туди подув, ну відповідно, ось зміна погоди, зміна повітряних мас. До речі, сильні, якщо так, обидві руни випали, сильні вітри можуть бути. Ну, не буду казати прям буревії, урагани, ну сильні вітри, що погода буде вітряна загалом. Ну і плюс мінлива, обидві руни руху, одна пряма, одна перевернута. Тобто отаке буде, туди-сюди, туди-сюди. Розумієте, да? Вітер буде в різні сторони. Турісас перевернутий. Ну, в даному випадку це грози йдуть. Руна перевернута. Ну тобто, прям великої кількості гроз, схоже, що не буде. Попри те, що ось вітер буде туди-сюди хмари тягати, ну прям грози будуть. Це руна якраз, яка в даному випадку грозу позначає. Чому грозу? Мьольнір, молот Тора. Угу. Руна перевернута. Ну мені ось такий от посил іде. Не типове значення, ну тим не менш. Грози будуть, загалом дощ буде, вода буде. Тобто прям лютих посух тут не видно. Далі, ось Лагус, власне. Ну ось вода, ось вам вода. Турісас перевернутий Лагус, ну це гроза. Ну тобто засухи не прогнозуються, дощі будуть. Но нерівномірно. Чому нерівномірно? А тому що ось, тому що вітер, тому що регіональні особливості, якби, ну, природи, погоди, назвемо так, так? Відповідно, рівняти південні більш засушливі регіони з північчю, яка більш прохолодна і більш дощова, ну не зовсім правильно, да? А ми дивимося загальну якби характеристику. І ось Отал перевернутий. Ну, воно цікаво йде, насправді. В даному випадку Отал перевернутий як Україна, але показують, що з-за кордон, тобто якийсь вплив буде з-за кордону, вплив чогось якраз води. Ще раз, ось вода, ось за кордон іде.
Мені так ось іде, да? Тобто, ну не знаю, що це буде. Десь, наприклад, в Європі великі дощі будуть там, да? <laughs> Наприклад, не знаю, Білорусь ту саму Росію буде топити, і до нас вода буде потім звідти йти. Ну, можливо, так. А може, що буде приносити якраз ось Турісаз Лагус, грози якраз звідти, з-за кордону буде приносити. Ну, в принципі, зрозуміло, що так буде, але тут ось вода як з-за кордону йде. Саме ось вода і саме з-за кордону. Тобто те, що грозові хмари буде приносити і так далі, то зрозуміло. Тут ніби як, не знаю, скид води якісь організують нам, да? Брати білоруси, да? Брати в лапках, звичайно. Ось, і так далі. Ну, щось таке, вода з-за кордону. Цікаво. От цікаво буде подивитися, як воно програється. Ну, відповідно, далі допитуватись, яке літо буде. Ну, добре, давайте запитаємо про спекотне. То, що ось дощове доволі буде, і то, що ось буде мінлива, якби, погода, мінливий вітер, дуже мінливий притом, то це да, це точно. Ну і посух прям великих якби не прогнозується, ось грози будуть, притом, ну, такі, хороші, хороші. Плюс ось я ж кажу, що скид як води йде з-за кордону якийсь, вода з-за кордону. А що це буде? Повінь якась, ну, скид води, ну, отак от. Подивимось, що це буде, цікаво йде насправді. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну а спекотним чи сильно спекотним буде літо 2024 року в Україні? Скажіть вам правду. Інгус. Райдо перевернута. Феху перевернута далі. Тейвас. Ну-ну-ну, і що в результаті, фінал який? Дагас. Ну, значить, не фінал. Куди це все? До Беркани. Ну що ж, що ми тут маємо? Інгус, Райдо перевернута, Феху перевернута, Тейвас, Дагас і Беркана. Ну, дивіться, Інгус, про плодоріддя якраз мова, да, урожай. Я, до речі, ще давній прогноз робив, загалом прогноз на рік, що урожай, в принципі, у нас в цьому році буде непоганий, доволі таки. Та? То хтось там голод казав, ніякого голоду й близько. Ось, ну тут і те й показують. З другого боку, Інгус — це позитивна відповідь по питанню. Ну, тобто, літо буде таке, жаркеньке. Ну, я б не сказав, що прям дуже. Чому? Тому що райдо перевернута йде. Знов таки, як певна мінливість. Як певна мінливість, та? Ну, вітер, згадуємо попередній розклад, вітри буде туди-сюди, відповідно, і грози будуть і так далі. Тобто мінлива буде погода, доволі таки.
Ось феху перевернута. Ну, сказати, що прям це така, знаєте, суперспека буде. Ну, загалом буде спекотно, ну прям там суперспека 35 там і більше. Якщо буде, то зовсім недовго. Тобто такого, що прям, знаєте, місяць там смалить 30 з гаком, ну то воно так не виглядає. Ну, але тим не менш мерзнути літом не буде, ні. Літо таке, жарке буде. Далі ось Тейваз. Ну, знов таки, активність. Ну, в даному випадку знову йде як гроза. Тільки грози, да, ось вам грози, ось вам активність іде. Такого роду. Ну, тобто, що прям, я ж кажу, що прям дуже, дуже довго спека стояти не повинна. Знов таки, дивимось по всій Україні. Да, якщо для південних регіонів спека й може стояти, то загалом по країні не повинно такого бути. Ну, для південних регіонів це не дивно, якби, да? Далі, ось Дагаз іде, ось трансформація ситуації йде, ось Беркана. Ну, в принципі, ріст, розвиток і так далі. Тобто, дивіться, ось Тейваз, якщо взяти, що це грози, ось вони дають що, трансформацію ситуації, ось Беркана, якраз ріст, ну, в прямому значенні ріст. Рослинність росте, все буяє. Да? Чому? Тому що є достатньо вологи, ну і тепло загалом. Ну, взагалі, будуть жаркі дні, да, будуть жаркі дні. Ну, тут прям такої тривалої посухи не видно. Такої прям тривалої посухи там на місяць прям не видно, ні. Дощі плюс вітер мінливий, тобто погода така буде. Ну, плюс-мінус, як і завжди, да? Плюс-мінус. Чогось прям такого надзвичайно катастрофічного я тут, на щастя, не бачу. Так, дякую за відповідь. Ну, до речі, коли я дивився про зиму, про цю зиму якраз в плані погоди, то загалом мій прогноз збувся. От, загалом прогноз збувся. Добре, давайте далі. Давайте далі. Зараз знайду. Ага, ось. Така інформація поступила, звідкись, не знаю, що нібито Сирського хочуть зняти з посади. Ну, Сирський головнокомандувач, якщо раптом хтось забув. Давайте подивимось, звідки взагалі таке взялося, ну і наскільки воно має місце на поточний момент, принаймні. Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а правда, що Сирського хочуть зняти з поста главкома? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Евас перевернутий. Маннас перевернутий. Далі що?
Турісас. А поясніть, будь ласка. Урус перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. Ну, в чиїсь брехні не випало. Тобто, чи десь в якійсь світлій голові така думка дійсно сидить. Ну, що прям це скоро буде? Ні. Я тут такого не бачу поки що. Що ми маємо? Аліс перевернутий, Евас перевернутий, Манас перевернутий, Турісас, Урус перевернутий. Ось Аліс перевернутий. Ну, певна, знаєте, незахищеність є. Да? Дійсно. Ну, це у Сирського, відповідно, я зараз на нього дивлюсь, на його фото. Ось Евас перевернутий. Ну, ясно, від нього очікують активних дій. Саме бойових дій, зрозуміло, да? Ось Евас перевернутий. Поки що він не... Ну, в Харкові там наші, в Харківській області там наші почали певні наступальні дії, назвемо так. Но це не то, що всі чекають. Тобто, ось Манас перевернутий. Руна влади перевернута. Хтось у владі дійсно ним незадоволений. Є такі фу, да що ж таке? Є такі персони у владі, які ним незадоволені. Но це мова не про більшість, і це поки що не про звільнення. Хоча йому, схоже, вже натякнули, що, ну, покажи, будь ласка, результат. Ну, це, в принципі, ще було, коли його ще тільки призначили, я робив прогнози, казав, що від нього великі очікування в цьому плані. Ось, власне, Турісас. Очікування чого? Ну, бойових дій, Турісас бойові дії. Мало того, Манас перевернутий Турісас. Уже якась розмова з ним була, така, знаєте, на повишених тонах, хтось йому вже щось таке видав. А це Турісас, це на кшталт погрози, дійсно, мов, давай, давай нам результат, а то звільним тебе. Одним словом. І ось Урус перевернутий. Сили не вистачить. Поки що у тих оце ось хто незадоволений, хто ось йому погрози давав, поки що Урус, нема в них сили. Нема єдності. Це не позиція влади, це була позиція окремих представників влади. Ну, мова про вищі ешелони, зрозуміло, що це не якийсь там народний депутат. Ні. Мова про вищі ешелони влади, там ось хтось дійсно не зовсім Сирським задоволений. Но, тим не менш, поки що я тут відставки не бачу. В той же час сказати, що це прям зовсім брехня і немає під собою підстав, я теж не можу. Ось тут явно є певне невдоволення влади, ось тут погрози були, чи якийсь такий діалог на повишених тонах. Но поки що сил нема, активних дій ось нема. Немає єдності у влади щодо цього питання. От і все. Тому поки що про відставку Сирського мова не йде. Ну, якщо раптом ще десь це почнуть такі новини вилазити, ситуація поміняється, буде сенс передивитись. Поки що я відставки його не бачу. <clears throat> Так, дякую за відповідь.
Давайте далі. О, просили мене Ахметова подивитись. Продовжуємо тему енергетики. Да? Просили подивитись, що взагалі його чекає, чи настигне карма. Ну і загалом, чи олігархи щезнуть з України. Загалом. Про всіх. Ну, про олігархів я колись дивився. До речі, теж в одному з бліців я дивився, що да, Україна має поступово від олігархів позбавлятись. Ну, в тому числі наші європейські і заокеанські партнери нам в цьому допоможуть. Але для того буде потрібний, знаєте, для кроку вперед потрібний пендель ззаду. Так оце якраз та ситуація. Гаразд, дякую за відповіді. Ну давайте Ахметова, подивимось, що взагалі його чекає. Не буду рамок ставити загалом, долю, подивимось, скільки руни покажуть. Добре. Покажіть мені, будь ласка, що Ріната Ахметова чекає. Покажіть його долю, будь ласка. Скажіть вам правду. Єра. Евас перевернутий. Райдо перевернута. Вуньо перевернута. Ох, що ж таке? Гебо. Ну-ну-ну, поясніть, куди, що це? Маннас перевернутий. Ух ти! Така, я щось не бачу, щоб його щось хороше чекало. От в чому справа. От в чому справа. Що ми маємо? Єра, Евас перевернутий, Райдо перевернута, Вуньо перевернута, Геба, Маннас перевернутий. Набірчик, звичайно. Дивіться, Єра, руна, яка в тому числі карму позначає. Да, питали, чи догонить його карма, так ось тут уже показали. Відповідно, питання знімається. Карма його догонить. Мало того, Евас перевернутий. А тут Райдо перевернута. Єра Райдо перевернута в мене вже програвалось як смерть. Ну, це в приватних консультаціях були такі моменти. А тут ось Евас перевернутий. Ну, я не буду казати, що він скоро піде в кращий світ. Тут воно не йде саме як смерть. Но це для нього йде карма, це для нього йде завершення циклу. Взагалі, Евас перевернутий, Райдо перевернута. А якби не надумав з України виїхати? Ну, тобто, я допускаю, що і зараз він не на території України. Ну, тут мова про те, щоб взагалі кудись виїхати і на постійне місце проживання переселитись, щоб не в Україні взагалі знаходитись. Тут про таке йде мова. Мало того, обмежені можливості в нього. Порізали його можливості, притом сильно. Енергетика? Да, в тому числі енергетика. Вуньо перевернута, да ще печалі його чекають, сумні новини, руйнування мрій і планів, розумієте?
Тут відкрила розклад карма. Ну да, ось карма буде його доганяти активно. Гебо, ось іде якесь партнерство, але спереду вуньо перевернута. Знаєте, це партнерство від безвиході. Це партнерство від безвиході. Да, щось то він розчарований буде, ну і піде на співпрацю. Давайте так скажемо. І ось Маннас перевернутий. Ну, втрата влади. Я розумію, хтось напише, що Ахметов якби не при владі. Ну, всі ми все чудово розуміємо, правда? Тут падає Маннас перевернутий. Ось. Це, знаєте, і старо порівнювати, Єрофант перевернутий. Ну, все, власне. Ось Гебо йде. Ну, не знаю. Можливо, дійсно програється таким чином, що енергетику він буде продавати, скажімо. Ну, але не по доброті душевній він енергетику продасть, а через те, що ось змусять, будемо казати. Да, ось розчарування в нього, ось іде на партнерство, і це партнерство щось то втрату влади йому несе. Ось так от. Другий варіант, що він на партнерство йде перед тим, як піде у кращий світ. От Маннас перевернутий вже може смерть позначати. Ну, руни сильно далеко не показують, тобто це десь найближчі роки. 3-4 роки, хай десь так. Може швидше програтись. Ну, ось карма ось, власне, його вже доганяє. І далі ось тільки-тільки більше і більше і більше і більше. Ну, ось так. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, олігархат. Ну, добре. Все. Напевно, на сьогодні все. Тут ось загроза, що скоро відключать світло, відповідно, треба вкластись. Да, привіт Рінату Ахметову, в тому числі, за світло. Добре. <clears throat> Гаразд, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. Ось окремий телеграм-канал планую для спонсорів, зокрема, запустити. Ну і ще певні новинки будуть. Добре, до зустрічі, нехай щастить!